Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз події. Я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено. Хіба яка ж ви не Олена? Тільки Олена Ковальова і тільки Маг Веліар.
Олена Ковальова, бачите, і маг Веліар. Я рада вас бачити, і сьогодні хочу, на жаль, ми завжди намагаємося збалансувати, говорити позитивні новини і, да, жахливі новини, але врешті-решт тримаємо баланс. Але сьогодні не можу не поставити вам питання про те, що зараз українці максимально виснажені, як це врешті і було, але зараз максимальна стадія, тому що майже кожну ніч ворог обстрілює Україну і, а вже ж, не забуває про столицю і продовжує кошмарити українські міста.
Ой.
Зокрема, ми бачимо, що зараз кількість, знаєте, таких трагедій по цивільних, вона збільшилася. І ми не можемо про це не говорити. І я хочу поставити питання, що які зараз підступні плани у ворога, до яким нам треба приготуватися?
Олено, в першу чергу це удари саме по Києву і Київській області. Ворог це запрограмував і запланував собі як основу. Сімірка мечів, король мечів показує, що ворог хоче примусити нас до миру. Ворог хоче помститись, ворог хоче зробити наше життя, життя жахливим. Чи зробить він це життя жахливим? Не зробить. Чи впадемо ми, чи будуть, буде нас гинути більше? Не буде. Ми втримаємось, все буде супер, все буде Україна. Я бачу так, що оці шахедні атаки, які стали зараз рушійною силою, адже раніше були ракетні атаки переважно по п'ятдесят-сто ракет, але тепер їх немає, бо знищений потенціал завдяки операції «Павутиння». Тепер ворог переключився на шахеди, які ще не знищені в повному обсязі виробництва, попри навіть вражання заводу у Єлабузі на території Татарстану Р Ф. Все одно ворог їх виробляє багато, і я неоднократно в ваших саме ефірах говорив: Олено, по п'ятсот шахедів буде на день.
Угу.
Тепер я кажу інше, Олена, буде по тисячу.
Тисячу шахедів?
Тисячу шахедів восени і взимку.
Але нам залишилось приблизно півтора місяця до того моменту, як наші Сили оборони України розроблять механізм відбиття цих шахедів, бо вони зараз по-іншому летять зовсім, мають інші характеристики і так далі. Не рятує зараз правило двох стін. Не рятує. Тому закликаю, будь ласка, спускайтеся в укриття. Пошукайте те укриття, де погоджуються на те, щоб покласти там ліжко, щоб там прилігти, там поспати, відпочити. Тому що справді загроза величезна. Або ж звертайтесь, захисти можемо, мож, можу ставити від цих ракет і так далі, від шахедів. Особливо, чому небезпечно, чому треба спускатись до підвалу, до сховищ. А це тому, що вони стали запускати шахеди з касетними боєприпасами. Касетні боєприпаси – це шрапнель. Шрапнель – це приблизно п'ять-шість тисяч маленьких гвоздів, якихось там крючків спеціальних, ржавих, для того, щоб людину не просто вразило, а для того, щоб пішло зараження крові і щоб людина померла.
Угу.
Тому, ну і від чисельних, від чисельних цих колотих ран теж смерті, купа крові. Тому треба справді берегти себе. Спускайтесь в укриття. Якщо немає десь укриття, подбайте, подумайте, де можете спуститись, тому що це дуже важливо. І неприпустимо те, щоб ставитись з легковажністю зараз до цих ситуацій. Бо адже, як ви постійно кажете, як я кажу, ми робимо ці прогнози не для того, щоб залякати, а для того, щоб попередити про загрозу. І от я сьогодні попереджу, я кажу механізм, яким людина може захистити, уберегти себе. І чому саме так треба уберегти себе зараз.
Ви абсолютно праві, і коли я почула, що врешті нас чекають. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Такі жахливі такі масовані обстріли, ну, більше тисячі шахедів. Скажіть, ворог,
Ну, це осінь, осінь, зима ще поки, поки по п'ятсот, по сімсот буде.
але все ж таки п'ятсот-сімсот – це теж немала цифра. Зараз ворог буде хаотично їх пускати саме. Так, найбільша ціль, ми зрозуміли, це столиця, але чи дійсно на всю, на всі, по всій Україні, так, вони будуть кошмарити українців? Чи є якісь міста, які під найбільшою загрозою, і ворог хоче прям поцілити саме туди велику кількість шахедів?
Те, що я можу сказати, що ворог буде використовувати прицільно по Києву і ще може по декількох містах фокусувати велику кількість шахедів. Це, в першу чергу, Полтава, Одеса, Дніпро, Харків. Все. По інших містах, по інших областях це може бути по, по мало шахедів. Тобто хаотичності я не бачу в діях росіян. Я бачу, що вони або б'ють масованим ударом. Масований удар складається з п'ятисот шахедів, або вони б'ють малими ударами, тоді вони його розпотрошують на всю Україну. Чи будуть вони оці великі об'єми шахедів розповсюджувати на всю Україну? Теж будуть. Тому що це в їх, в їх інтересах.
Скажіть, в мене з'явилось таке питання, вони будуть продовжувати саме вночі кошмарити, чи, можливо, вони, ну, да, як ми це бачимо зараз, чи вони все ж таки якусь нову тактику вироблять, і, власне, коли люди на роботах, коли люди по справах, кошмарити ті цивільні об'єкти, де знаходяться, знаходиться населення? Чи вони, знову ж таки, будуть кошмарити вночі, аби е, розсіяти таку, знаєте, паніку і недосипання в українців, як всі, всі зараз це відчувають?
Це будуть удари переважно вночі, але ворог зараз буде експериментувати, відправляти шахеди зранку, до прикладу, відправляти шахеди рано ввечері, відправляти шахеди вдень, о дванадцятій, о чотирнадцятій, о п'ятнадцятій. Тобто ворог буде зараз намагатися не просто виснажити на нашу, нашу П П О, а взагалі привести українців в шоковий стан. Як, як тільки вони почали бити шахедами зі шрапнеллю, з касетним боєзарядом, це одразу позначає те, що вони хочуть вбити величезну кількість людей.
А якщо вони їх запускають, то вночі вони не, не можуть вбити людей, бо зараз комендантська година, і єдине, що вони можуть, це поцілити по, ну, по декількох вікнах і вразити людей, якщо вони поряд з вікнами. Тому е, касетний боєзаряд, по суті, не відробляє себе. Тому вони оці шахеди будуть намагатись пускати вдень і пускати їх туди, де людей багато. Тому обережніше будьте з прогулянками. От ви бачите, шахеди летять вдень, чи, чи ввечері, чи на ранок. Будь ласка, бігом в будівлю якусь, бігом. Тому що якщо, якщо, якщо ви е, цей шахед побачите, він, він збитий буде, чи він буде, чи він перелетить прицільно, від нього, з нього вилетить шість тисяч гілок, шість тисяч е, зубів, шість тисяч е, гвоздів оцих чи, е, чи крючків, гачків ржавих, які, ну, в вас може прилетіти, може тридцять прилетіти, може п'ятнадцять, а може три тисячі у вас саме прилетіти.
Не ігнорувати тривоги зараз. Угу.
І це гарантована смерть. Тому, будь ласка, от людям треба пояснювати все отак, розсмактувати. Оце мені не подобається. Будь ласка, не, не будьте легковажні. Життя у вас одне в цьому втіленні. А, так, є перевтілення в інших життях, а, реінкарнації, але ж, ну, треба ж бути дурнем, щоб сподіватись на реінкарнацію і зараз губити своє життя. Тому, будь ласка, бережіть себе.
Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Теж хочу звернутися до наших глядачів і зараз не ігноруйте повітряні тривоги і бережіть себе.
Єдине, що на кладовищах буде спокійно.
На кладовищах?
Так.
Веліара, я люблю вас як експерта за те, що ви приносите позитив.
Тому можете ходити, можете, можете ходити зі мною на кладовище, і вам буде спокійно.
Буде спокійніше.
Нічого не прилетить, ні.
І в мене є останнє питання зараз. Які ем, дати небезпечні і які дати вам резонують, що українцям треба звернути свою увагу?
З цієї неділі.
Так. З вихідних починаючи.
Це у нас яка дата?
З двадцять восьмого червня.
двадцять дев'яте, третє, шосте, друге.
двадцять дев'яте червня, третє липня, друге липня, шосте липня.
друге липня, шосте липня. Я не математик, тому я хаотично розкидаю цифри не по порядку.
Але це ті дати, які можуть бути небезпечними саме для України.
Не можуть бути, а будуть. Ми не про можливості, ми про гарантії.
Я хочу подякувати вам за прогноз.
Я теж хочу подякувати вам і запросити всіх мої, наших улюблених глядачів підписатись на мій YouTube канал Маг Веліар. Посилання в описі до цього відео. А, дуже важлива ваша підтримка, адже збираю останні тисячі підписників до ста тисяч підписників. Це допоможе, щоб по алгоритмах YouTube наше відео бачило більша кількість людей.
Я хочу звернутися до глядачів і сказати, що врешті ми не хочемо вас залякати, лише попередити про небезпеку. Бережіть себе і не забувайте про підписку на наш канал. До зустрічі.
Це зовсім не залякування, це реальність, на жаль.
Дякую вам і до зустрічі.
Дякую.